Вчилися разом.
І мова була румунська.
Румунська, да.
Так. І між дітьми ніколи не було якихось суперечок, гралися разом.
Ні, ні. Моя мама розказує, що навіть панські діти, мама бідна була, дуже бідна, бо було шестеро дітей, одна кімнатка і маленький коридорчик. Дуже бідно жилось. І мама літом мусила пасти до восьмої години худобу панам, а потім загнати худобу і бігти до школи. Ви бачили, там босячком стоїть. Таке нещасне дитинча. А приходила до школи, а кожна дитина мала, як ми кажемо тепер, тормозок.
Так.
Каже, мама, ніколи мене не обійшли, щоб вийшли ми на, на перерву і щоб вони їли, а мені не дали, ніколи такого не було.
Ділилися.
Ділилися, були дружні, розумієте? Ну,
Ніхто не, ніхто не ділив, що це є інші, це є чужі, це ми свої.
ні, ді, ділилися тільки шляхта. Ну, шляхта була, румуни відти до нас зайшли, і вони тут мали, е, мали свої землі, були пани, пан, пан.
Ну, от я не, не можу це зрозуміти, хто це була шляхта. Поясніть, будь ласка.
Це, як той казав, ні жид, ні е, християнин, <laughs> це інопланетянин.
І не румун. То записуйте, що балакаєте,
Вони, ага,
Добре, добре.
щоб я не гавкала.
вони і так, і сьогодні, на сьогоднішній день є ця шляхта. Вона на той час одівалася дуже гарно, та як пан. Він ніколи не ходив. Наш народ, наш народ ходив у всьому домашнього виробництва. Отака сорочка, мотузком або байруком підперезана, полотняні штани, на зиму полотняні гачі, розумієте? Це, це був мужик. Ми називали це мужики. Так як русські кажуть, холоп. От ми мужики. Пан ходив тільки в анцугу, значить, тільки в костюмі. У кроватці обов'язково. Без кроватки пан не йшов. Значить, раз він без кроватки, то він вже не пан. І так і сьогодні вони лишилися. Пани, ну що, так воно перейшло з роду в рід, роду в рід. Батьки передали їм свої заощадження, і так вони лишилися панами.
Так.
Ну, а що зробити? Є бідні та є багаті.
Це скрізь. А от скажіть, будь ласка, от всі говорять про те, що євреї мали свою якусь таку особливу кухню, випічку, от страви їли тільки такі, які лише вони вміли готувати.
Е,
Ви вчилися в них цьому чи ні?
ви знаєте що, вони їли все те, що їдять. Єдине, що у них були кашерні дні. Значить, кашерний день, то в них був буфет.
Ну, колись сказали краденц. Креденц для кашерна, краденц для, ми кажемо, пісне і скоромне. Отак у них було. Кашерне все абсолютно. Як ви, от сьогодні ви скоромний день, ви поїли, значить, це все ви миєте, ще раз миєте руки, устаєте рано, ще раз миєте руки, дістаєте то кашерне і миєте, і все, накриваєте стіл кашерний. Значить, вони були, е, ну як сказати, вони в своїй, своїй е, кухні мали так, як, як то кажуть, дієтичні столи.
Угу.
Отак би виразитися.
Угу.
Розумієте, вони трималися дієти. Значить, у суботу пан ніколи не встав, взагалі ніколи. От каже мама, ніколи не встав пан, щоб він устав рано, обрав штани і пішов десь. Щоб він не встав і не помолився. Молитва десь до півтора години існувала. Значить, він помолився і потім, якщо, а в суботу вони всі збиралися і йшли у синагогу свою, свою школу. А там усі у тих ярмарках на колінах. Понімаєте?
Ну, але їх шанували.
Шанували.
І вони шанували українців.
Вони шанували українців. Шанували не тільки українців. От цей пан привозив людей з горів, гуцулів на обробіток землі, коли
Коли було в сезон.
аврал був, розумієте?
Сезон. Угу.
Так що і то він виділяв їм окреме приміщення, обов'язково була кухарка, варили їсти, щоб ці люди не були голодні. А як було так, що дощова погода, каже мама, то навіть свої старе одежу відносив тим людям, щоб вони не мокли, щоб вони не, не цей. Значить, було е, таке, як кажуть, люди не співчуття. Не то, що ти, я тобі заплатив, і все, ти маєш це зробити. От і все. А так жили дуже дружно. З нашим народом євреї дуже дружно жили.
Ну, і потім, от коли прийшов цей, прийшов оцей сорок перший рік, друга, друге, прихід другої Румунії, і євреїв почали вивозити.
Да, їх всіх забрали.
Ну, і, і як ви це можете пояснити? От місцеве, місцеві українці
Місцеве, місцеве населення не пам'яталося. Не пам'яталося, хто що міг. Хто взяв стул, хто взяв буфет, хто взяв е, стіл, хто взяв е, подушки.
розбирали все.
Так кигнули це, що ви знаєте, моя мама,
Ну і чому? Ще вчора, ще вчора жили гарно, а сьогодні розбираємо.
ну, видите, е, Народ жив наш бідно, бо то о, тільки було то, що, ну і, і було багато дітей, не забувайте, що тепер діти робляться по заказу, а тоді світла не було, то дитина щоночі робила. <laughs> Так що дітей, то рідко, коли була сім'я, що було двоє-троє дітей. Рідко. А то десять, дванадцять, п'ятнадцять, тут у нас сусід мав коло дев'ятнадцять.
Ба- дуже багатодітний.
Значить, треба, треба було щось. Його питалися, та що ти тільки, Василю, дітей маєш, мов шість пальців. А він каже, я дуже люблю цю роботу. <laughs> Що ти йому скажеш? Розумієте? Народ був бідний, і жидів як забрали це все, лишили вони все, ніхто їм нічого. Їм сказали взяти провіант на один-два дні. А
Ага, просто ніхто не знав, що буде далі.
ні, ніхто нічого не знав.
Ніхто собі не уявляв, що їх потім будуть вивозити, будуть винищувати.
Нічого ніхто не знав. Нічого не знали. Все, і це все вони лишили. Я вам кажу, як почали все, то так люди розбирали, що ніде нічого, ні... І ті, що брали, ті, що носили, і по сьогодні нічого не мають.
З чужого не наживеш. З чужого не наживеш, правда?
Зрозуміли? Як кажуть, суддя все бачить, і по сьогодні вони нічого не мають.
Так.
А пан був, вони приїхали звідти, з Німеччини, голі були так, як оце у нас ходять тепер е, ці, як їх називають,
Туристи.
лисі, лисі називають їх, обстрижені. А такі були голови в обох. Від голоду облізло волосся. Вони приїхали з Німеччини голі-голі. Пані ходила в хустинці, зав'язана, тому що як буде пані ходити гола? У дитини борщ виріс волос. Мама мила лапухами та кропивою, та й борщ ріс, а у пані не хотів борзо рости. Розумієте? Але приїхали сюди, приїхали право до нас. Бо в Чернівцях у неї було ще три сестри, і в нього було два брати. І їх теж забрали. От. І нікого не було, і вона приїхала до Катрини. І мама тут дещо їй зберегла. Викопала яму і пару подушок, там перину, пару щось, тряпок туди закопали. Та й все, пані як приїхала, то, як кажуть, сама своїм очам не вірила. Сама своїм очам не вірила. А потім почала займатися Торгівлею привозила сюди тютюн, дріжджі, перець, розумієте, а звідси все брала картошку, фасолі, м'ясо. І так потихонечку жили. Потім почали оформляти документи на Ізраїль, та й виїхали вони. Е, я можу сказати, зараз я вам скажу. сорок шостий вони приїхали, сорок сьомий я пішов, п'ятий, сорок восьмий, у сорок дев'ятому році вони виїхали.
Так.
Я перейшов у п'ятий клас, сьомий клас. В сьомий клас я перейшла, тоді вони виїхали в Ізраїль. Обидві.
Ну і більше не підтримували зв'язок.
Дуже підтримували зв'язок.
Підтримували зв'язок.
Підтримували, мамі посилали, мабуть, років зо три. Посилали посилки відти, в основному одежу. Бо виділи, що тут нема. Тут, тут ми носили тільки саморобну одежу. То, що колопні виростили, витрясли, упряли і наткали, і тому ми ходили.
Наткали.
А пані Вітю посилала, я пам'ятаю, такі файні юпочки в плісоровочку. То така була красота. То ми так то шанували довго-довго, я і медшколу вже кінчала, то, то лиш на вихідні одівала. Такий кожен день є. Розумієте, так що там вони вже жили добре. Вона так писала, що є багато і родини там вона зустріла, і знайомих, то вже там вони жили добре. А потім періодично зв'язок перервався, та й перервався, та й все.
Так, як буває.
Так як тепер я вже другий раз думала дати на «Жди мене». Але собі думаю, що паня була старша від мами примерно років около десяти. То її вже точно немає. А Маргіт є Маргіт, то молодь вже цього не пам'ятає. Розумієте, бо то старі.
Та, основний удар припався на от, покоління вашої мами і її мами.
На... Да. Так, так, так.
Основний удар. А дитинство воно легше все перебуває.
А ми вже... А що я пам'ятаю, бо, бо ми ходили за мамою слідом. У колгосп, у колгосп, на, на цей. Усе робили. І худобу пасли, і доярками робили, і, і брат кінчив лісний технікум. Мама постаралася, дала нам освіту. Ми не лишилися поза стінами е, дому, як пустка, а працювали, вчилися, працювали, розумієте?
Угу. А як склалася доля інших єврейських родин, ви не знаєте? Багато вернулося після війни в село?
Ви знаєте, у Жадову ніхто більше не вернувся.
Ніхто більше не вернувся.
Ні.
Усі, що вернулися, я знаю багатьох, що вернулися, бо м- паня нам давала адресу, я вже казала, на Руській вулиці багато проживало і на Університетській. То ми з мамою возили, то один раз в неділю, в, в, в добу ходив поїзд. Ми тут е, купляли телята, різали, розумієте, і м'ясо в рюкзаки, трошки брат, трошки я, трошки мама, і возили це в Чернівці. Аби, ну бо як вона туди повезла м'ясо, відти привезла, такі пачки великі були, тютюну.
Трошки, трошки виживати. Дріж. Ага, тютюну.
То це, цьому народу, як дати було тютюну, то можна було все зробити за той тютюн. І виорати, і зашкородити, і, і сіно прийдуть, поможуть скласти, все на світі. Так крутили, ну а що було робити? Інакше не було виходу. Розумієте?
Так.
То у неї були родичі в Чернівцях, але сюди вже добу після війни ніхто не вернувся.
Кобилянська вся була і після війни самі євреї кругом. А, але то записується.
Да.
Тобто з Старої Жадови євреї були на Кобилянській також, так?
Да, да, да.
Так? Тобто вони всі осіли собі в Чернівцях.
Да, да, да. Кобилянські, на Руські, на Університетські, е, на Шевченка.
Угу, угу, угу.
Отут зразу, де тепер обком.
Угу.
Не обком, там Ес Бе У, по-моєму, на Шевченка, коло базару.
Так, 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 так.
От там в тому домі багато євреїв жило. Потім там якраз напротив колись була железнодорожна лікарня. На самому перекрестку Шевченка і Головної.
Було, було.
З, з одної сторони железнодорожна лікарня, а з другої сторони, а тепер, по-моєму, кооп, торговський магазин. У тому магазині там торгував єврей.
Угу.
Кілько ми не приїхали, чуєте, у мене є хороша колбаска, ви хочете?
Пам'ятав він, так, що ви, що ви з одного села?
Да, пам'ятав, пам'ятав, ми довго спілкувалися. Але, бачите, вони повиїжджали, вони постаріли. Ми, ну, якби мені той розум, цей розум тоді, то це би було зовсім інакше. А, але що?
Ну, ви собі думаєте, чого від євреїв ви мали би навчитися?
Тільки доброго. Тому що вони були мудрі люди. Вони чому євреїв від нас забирали? Так, станьмо на сьогоднішній день, подивімося. Тому що вони були політики, вони знали. Вони вже знали, що буде війна. Ще ніхто нічого не знав, а вони вже знали. Бо пан колись казав: Катерино, запасайся хлібом.
Бо буде, буде біда. То батько мій, як пішов на війну, у нас у коридорі стояли дерев'яні бочки, примерно такі, як на сьогоднішній день я встану, підніму руки догори, отакі зависокі. Були забиті пшеницею, ячменем, вівсом, гречкою, кукурудзами. Що запам'ятала я з дитинства, що це не було кришки, би це закривалося, а кочани з курудзів облущені і один в один отако втучені, так що миш не мала куди зайти. Поки вона той кочан прогризе, то мама побачила, га вже надгризла, вона той викинула і другий забила.
Прогризе, другий поклав.
Розумієте? Оце було, це того забирали євреїв. Так само, так само, як уже при приході радянської влади, чого забирали головів сільрад, сільрад, секретарів, головів колгоспу, чого забирали? Бо це були освічені люди. І щоб вони не доказували цьому народу, не тягнули цей народ за собою проти них, а вони їх пах-пах на гулаг відправили і на тому кінець. От таке було і тоді життя.
Ну, то для того, щоб краще цей народ тримати у покорі, контролювати, краще забрати тих людей, які мудрі, які знають, знають пояснити, розтолкувати і тримати, тримати.
Ну, а хіба, так, а хіба в нас, Михайлівна, а хіба в нас зараз не те саме? Скажіть, пожалуйста, кого вибирають у депутати? Таких дурнів, що не вміли у школі табличку множення на пам'ять сказати.
Зате, зате вміли мільйони заробити.
Отак. Але вміли, я тобі, ти мені, я тобі, ти мені. І ідіть там той, там той. Ви мене питалися за санаторій. Та ж це панський будинок, трьохетажне здання.
Ага, цей санаторій – це будинок якого пана?
Пана, пана Секан.